Україна може повернути Крим мирним шляхом завдяки реформам та підвищенню стандартів життя. Про це заявив президент Петро Порошенко, коли відкривав саміт Ялтинської європейської стратегії. На його думку, в такий спосіб Києву вдасться вирішити і військовий конфлікт на сході країни.
Association Agreement. We need also the security sector reform.
Міжнародна конференція вперше за 11 років відбудеться в Києві, а не в Ялті через незаконну анексію Криму Росією.
Investor again will come when the Very good to see you again in Kiev.
Yes, pleasure as usual, and I'm so happy that you are here.
Президент підтвердив, що 16 вересня буде ратифіковано підписану у червні угоду про асоціацію між Україною та ЄС.
Ніяких винятків, ніяких змін щодо тексту по відношенню до того, що я підписав 27 червня в Брюсселі, немає. Угода підготовлена, вичитана і мною в понеділок вона буде підписана і спрямована до Верховної Ради.
Цей процес відбудеться синхронно. Верховна Рада та Європарламент одночасно голосуватимуть за ухвалення документу.